Вітаю, товариство! В продажі з'являється Ford Fusion дві тисячі двадцятого року випуску з двохлітровим бензиновим двигуном. Це є плагін-гібрид з дозарядкою акумулятора, який може проїхати на одному заряді близько сорока кілометрів. Загальний запас ходу даного автомобіля при повному баці та повній зарядці акумулятора тисяча кілометрів. То собі повністю його заправили та поїхали у дальню подорож. Подорож. В комплектації Titanium в такому темно-синьому гарному кольорі. По кузову автомобіль теж дуже гарно виглядає, безпека в ньому не спрацьовувала. Були мінімальні пошкодження в Сполучених Штатах. Пробіг його становить тридцять дві тисячі кілометрів. Знову ж таки, хочу наголосити, комплектація Titanium, що в неї входить, це безключовий доступ на передні двері, чорний шкіряний салон, шкіряне мультикермо з круїз-контролем, з асистентами утримання в смузі, з електрорегулюванням передніх сидінь та пам'яттю положення водійського, чотири склопідіймачі тут є у нас, круїз-контроль, датчики світла дощу, запуск автомобіля з кнопки, преміальна акустика Sony з дисплеєм, з вентиляцією сидінь та підігрівом сидінь у нас передній ряд, електроручне гальмо, перемикання передач, селектор уже на шайбі, оскільки це рестайлінгова модель, нова модель. Люк з електроприводом теж присутній, підлокітник є, салон автомобіля теж збережений і дуже гарно виглядає. Зарядка входить в комплект, відповідно. Камера заднього огляду присутня, парктроніки теж є. Зарядочка оригінальна у нас, багажник чистий, машина в цілому охайна. Технічно по автівці якихось зауважень немає. Заводиться вона з півоберта. Працює гарно. Ось так вона виглядає всередині. Навігація, до речі, тут уже встановлена. Всі асистенти справні. Ну, такий собі корабель, в якому дуже комфортно їхати, який є дуже вмістким, напрочуд динамічним та дуже ергономічним.
Придбати її можна в лізинг з авансовим платежем від п'ятнадцяти відсотків та розтермінуванням від року до п'яти. Або за повну вартість. Оглянути автівку можна місто Львів, вулиця Пасічна, сто двадцять сім, на майданчику Хапай Авто. Сміло можете розглядати собі цей варіант. Це є дуже добра машина. Хто собі шукав плагін, будь ласка, він у нас є. Треба електрика, поїхали на електриці, не тратити пальне, не треба. Заправили свій бензин і поїхали куди треба. Тому чекаємо на вас. Заїжджайте, оглядайте та купуйте, рекомендую.